Підготовка у повному розпалі. У футбольному клубі «Поділля» посилено готується до початку сезону, який стартує у серпні. Вже відбулося три спаринги. Тренуються щоденно, також розробляють нову тактику.
Матч – це перевірка своїх можливостей, свої моменти контроля м'яча, перехідних фаз, да, від захисту в атаку і навпаки. Тому команда працює в двохразовому режимі, да, під навантаженням, підготовка триває і ще, ви правильно сказали, у нас три матчі, в яких ми також будемо моделювати нашу гру, плюс позиції гравців. У нас є гравці на перегляді, які, яких ми оцінюємо.
Разом із тренуваннями визначають склад команди. Наразі оголосили чотирьох футболістів, які увійдуть до складу.
Це воротар Пономаренко, захисник Корохов, нападник Сітало Артем і гравець середини поля Фальковський Данило. Чотири гравця. Тому ті гравці, ще у нас є на перегляді гравці.
Команда тренується у посиленому режимі, тож вболіваємо за вдалий результат подолян. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».